Зима білосніжна нарешті пройшла, всі стежки, доріжки сніжком замела.
І полем, і лісом зима походила, у срібне намисто сади обрядила.
У білих хустинках берізки і клени, лише на ялинках спіднички зелені.
Убрались ялинки в яскраве намисто, вогні новорічні засвічують місто.
І вірю я в казку, і вірю я в диво, у світле майбутнє веселе й щасливе.
Новий рік несе сніги, все прикрасить навкруги. З ним йдемо ми крок за кроком, всіх вітати з Новим роком.
Рік минулий швидко втік, на порозі новий рік. Сподівань і мрій багато, всі готуються до свята.
Всі готуються до свята, що буває раз на рік. І дорослі, і малята вже чекають новий рік.
Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає, що приніс він вам у хату щастя, радості багато.
А здоров'я цілий міг принесе на ваш поріг, хай дзвенять пісні і сміх з наступаючим усіх.
Останні дні Нового року, можливо, були не такі, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Незабаром рік новий переступить наш поріг. Новий рік казковий час, хай здивує серцем вас.
Роком коня! Всіх вітаю! Хай щасливим буде він! Принесе нехай вам виход позитивних тільки змін.
Хай вогняний кінь в цей рік принесе всім оберіг, мир, достаток і любов та з'єднає наші сім'ї під надійний свій покров.
З веселим святом, друзі милі! Нехай омріяне здійсниться,
Щоб новий рік прийшов у мирі, у тиші й спокої всім спиться.
Щоб негаразди обминали, натхненням повне смілі, щоб в душах ваших не згасали віра та надія.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, і без сирен ранкові тиші до школи школярі ідуть.
Хай буде навчання цікавим, легким, а світ кольоровим, добрим, ясним, здоров'я, друзів і щастя без краю. Від серця у рік цей я всім вам бажаю.
Кінь вогняний летить у час, несе надію поміж нас, хай рік червоний щедрим буде, дарує щастя й мир усюди.
Всім бажаю добрий час, щоб добро гостило у вас, веселіші ми, щоб стали в домі, щоб достаток мали.
Хай будуть ваші оселі і щасливі, і веселі, і нехай на кожному кроці вам щастить в новому році.
Хай свято ніколи ваш дім не минає, хай радісний сміх ваш повсюди лунає.
З Новим роком, добрі люди, хай завжди вам щастя буде. Будьте ви усі здорові, живіть в радості й любові.
Новим роком всіх вітаю, нехай несе він радість і надію, здоров'я миру всім бажаю, ніколи не втрачайте свою мрію.